Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні з вами працює Ковальчук Світлана Володимирівна. Тема нашого уроку – досліджуємо одночасний рух двох тіл у різних напрямках. Наш девіз – все гарно знати, вміти добре рахувати. Виростаємо ж і у путь, хай знання із нами йдуть. Ну а потім в результаті все як слід підсумувати і розділити на усіх і багатство, і щедрий сміх. Сюжети задачі, які ми розв'язуємо на уроках математики, відображають реальну ситуацію життя людей. Приміром, матуся йде до супермаркету і здійснює покупки. Задачі, в яких йдеться про процес покупки. Ми вже розв'язували. Батько працює на заводі, виготовляє певну кількість приладів протягом робочого дня. Це задачі на процеси. Щодня ви спостерігаєте за процесом руху, наприклад, за спільним рухом двох тіл. Давайте наведемо приклади. Автомобілі їдуть по зустрічних смугах, один назустріч одному. Діти, граючись, біжать у різні напрямки. Схожі ситуації ви вже спостерігали і на уроці, навіть робили певні висновки. Саме вони допоможуть розв'язувати задачі на рух, із якими ознайомимось ми сьогодні. Але розпочнемо наш урок з хвилинки каліграфії. Тому запишіть, будь ласка, в зошит число класна робота та напишіть каліграфічно число відповідь 18 помножити на 99. Давайте згадаємо, як 18 помножити на 99. Це 18 ми множимо на 100 та відняти ще одне 18. 18 на 100 – це буде 1800, та відняти 18 – 1782. Пропишіть, будь ласка, в зошиті це число 1782. Та перейдемо до наступного завдання. Поясніть зміст речень. Равлик повзе зі швидкістю 6 метрів за годину. Що це означає? Що за одну годину часу він долає відстань 6 метрів. Літак летить зі швидкістю 950 км за годину. Це означає, що за одну годину він пролітає відстань 950 км. Знайдіть, чому дорівнює швидкість верблюда, якщо він за одну годину проходить 25 км. Так, то його швидкість буде дорівнювати 25 км за годину. Запишіть в зошиті слово «задача» та розв'яжемо її. Давайте прочитаємо. Автомобіль їхав 3 години зі швидкістю 100 км за годину і 4 години зі швидкістю 120 км за годину. Який шлях подолав автомобіль? Згадаємо формулу. Щоб знайти шлях, треба швидкість помножити на час. Швиденько виконуємо цю задачу. Короткий запис та виконуємо. Перевіряємо цю задачу за презентацією. В першій дії ми 100, саме швидкість множимо на час, множимо на 3, це буде 300 км відстань в першому випадку. 120 множимо на 4, це буде 480 км в другому випадку. Додамо дві відстані і буде 780 км подолав автомобіль.
Записуємо задача 2. Давайте її розглянемо. Автомобіль проїхав 300 км зі швидкістю 100 км за годину і 480 км із швидкістю 120 км за годину. Скільки годин автомобіль був у дорозі? Що ви можете сказати про цю задачу? Так, це обернена задача. Давайте з вами запишемо коротку умову. І нам треба знайти кількість годин. Згадаємо формулу. Щоб знайти кількість годин, треба шлях поділити на швидкість, але шлях складається з двох величин, і швидкість складається з двох величин. Тому ми повинні з вами подумати, як же знайти цю задачу. Спільних у нас величин немає. Дивимося. Наш час складається з часу, який був в першому випадку, і з часу, який був в другому випадку. І так швиденько, знайдіть час в першому випадку, так, це відстань поділити на швидкість, це буде 3 години. Потім знаходимо час в другому випадку, звісно, це 480 поділити на 120, це буде 4 години. І додаємо години. Знайшли 7 годин, автомобіль був у дорозі. А зараз я вам пропоную креативну руханку з Юрієм Ткачем, щоб...
Друзі, привіт! Ну що, ви вже засумували за нашою супершаленою руханкою? У нас сьогодні така крута зірка Юрій Ткач.
Здрасте.
Юра, ти готовий танцювати?
Да, готовий, конечно.
Бачите, Юра підготувався до нашої руханки, тож пропоную вам розпочинати і танцювати разом з нами. Поїхали?
Come on, let's go party now.
Опа, обгуляю всі, йолки-палки, бо мені за каналу повезло, виграв мільйон в лото, реально це не сон, я виграв мільйон, від радості кричу, пищу, ура! Скачу, тішуся, як слон, бо я виграв мільйон, ой, супер-пупер, я тепер мільйонер. Скачу, тішуся, як слон, бо я виграв мільйон, ой, супер-пупер, я тепер мільйонер.
Я думаю, ви всі зарядилися позитивом, тому що наша руханка така була класна, я теж рухалася разом з вами. Але час працювати далі. Які висновки можна зробити? Ми переходимо до нової теми нашої. Які висновки можна зробити, спостерігаючи одночасний рух назустріч або у протилежних напрямках двох об'єктів?
Про зміну відстані між тілами та її числове значення. Про час руху, загальний шлях, який подолали обидва тіла. Як на кресленні проілюструвати одночасний рух назустріч або у протилежних напрямках. Як креслять стрілочки, що слід написати над ними, що на кресленні означає прапорець, що пишуть поряд із прапорцем. Це ми все дізнаємось зараз. І так, дивимося. Два учні, які стояли в протилежних кінцях класної кімнати, рушили одночасно назустріч один одному і зустрілися, і зупинилися. І так, дивимося на нашу модель. Два учні стояли в протилежних напрямках, але почали рух назустріч один одному. Так, наші стрілочки показують рух напрямку назустріч. Прапорець показує місце зустрічі. А над стрілочками, подивіться, пишеться, що, діти? Звісно, швидкість. Швидкість одного та швидкість другого. Так як час у них був спільний, час пишемо зверху. А тепер подивіться уважно, де ми показуємо відстань під низом. І з чого складається відстань наших об'єктів? Загальна відстань з відстані першого, яку пройшов перший наш об'єкт, та відстані другої, суми цих відстаней. Дивимося другу задачу. Два учні, які стояли в одному місці класної кімнати, рушили одночасно, але в протилежному напрямку. І зупинилися за сигналом. Дивимося знову. Прапорець – це де, від звідки почався рух. Стрілочки показують протилежний напрямок. Над стрілочками надписуємо швидкість, зверху час, бо він однаковий. І відстань під низом. Дивимося, будь ласка, з чого складається відстань, загальна відстань, з відстані першої та відстані другого об'єкта. І так, запам'ятали? Я думаю, вам це легкі дуже задачі, якщо ви їх будете гарно читати, і головне, треба спочатку прочитати, в якому напрямку рухаються об'єкти. І запам'ятати, що наша швидкість пишеться над стрілочками. Давайте з вами розв'яжемо таку задачу. Два лижники вийшли одночасно назустріч один одному. Перший лижник йшов зі швидкістю 12 км за годину, а другий 14 км за годину. Як змінюється відстань між лижниками? Наскільки зменшиться відстань за першу годину руху, за другу годину руху, за 2 години? Давайте дамо відповіді на ці питання. За першу годину перший лижник наблизиться на 12 км, тому що у них рух був назустріч, а другий на 14. Тому всього вони разом наблизяться за одну годину на 26 кілометрів. Як ми це знайшли? Ми 12 додали 14. А що у нас таке було 12? Це була швидкість. А що таке було 14? Це була швидкість. Це за одну годину кожен подолав таку відстань.
То за другу годину вони точно так же зблизяться на 26 кілометрів. То за 2 години ми 26 помножимо на 2, це буде 52. Але тепер давайте подумаємо, яка модель може підійти до нашої задачі. Але спочатку розв'яжемо другу задачу, розглянемо. Два велосипедисти виїхали одночасно з одного пункту в протилежних напрямках. Швидкість першого велосипедиста 5 метрів за секунду, а швидкість другого 3 метри за секунду. Як змінюється відстань між велосипедистами? Наскільки збільшується відстань за першу секунду руху та за другу секунду руху? Давайте подумаємо. У нас рух в протилежних напрямках. Значить, об'єкти віддаляються один від одного. За першу секунду перший велосипедист віддалився на 5 метрів, а другий на 3. Тоді вони за одну годину разом віддаляться один від одного на 8 метрів. Тобто 5 додати 3. А що таке 5? Це швидкість. А що таке 3? Це час. Ой, це швидкість другого. Тобто швидкість віддалення, можна сказати. За другу секунду теж вони точно так віддаляться на 8 метрів. Тому за 2 секунди вони віддаляться на 16 метрів. А тепер я хочу, щоб ви подумали, які моделі підійдуть до першої та до другої задачі. Давайте вернемося з вами до наших моделей та, будь ласка, розглянемо їх. І так, це задача на зустріч. Так? Тому це було до першої задачі. Дивимося. На зустріч тут 14, тут 12. Вони зближаються, швидкість зближення буде. Так? Але відстань їхня складається з відстані двох. Ми можемо цю задачу розв'язати двома способами. Ми можемо спочатку знайти відстань першого об'єкта, тобто 14 помножити на 2, відстань другого об'єкта 12 помножити на 2 і додати їхні відстані. Знайдемо загальну відстань. А можна по-іншому. Ми можемо знайти, наскільки вони зблизяться за одну годину друг до друга. Тобто ми 14 додамо 12, і це буде 26, і ми знайдемо 26 км за годину, це швидкість зближення, бо об'єкти зближаються. А тоді помножимо на 2, бо час їхніх 2 години, і знайдемо все рівно 52. Друга задача, де об'єкти рухались в протилежних напрямках. У нам підходить ця модель. Подивіться, будь ласка, в протилежних напрямках. Вони почали рух одночасно з одного місця. Записуємо швидкість 3 метри за секунду та 5 метрів за секунду. Вони в протилежних, тобто вони віддаляються. Як ви думаєте, як ми можемо знайти їхню загальну відстань? Так, можна знайти відстань першого, тобто 3 помножити на 2. І відстань другого 5 помножити на 2.
І додати результати. І буде загальна відстань. А можна раціональним способом. Якщо вони за одну годину віддаляються один від одного, то вони віддаляються на 8 метрів. Тобто ми додамо одну швидкість, другу швидкість, і це буде 8 метрів, але це буде швидкість уже віддалення, бо об'єкти віддаляються. А тоді помножимо швидкість віддалення на час і знайдемо зразу швидкість, яку вони пройшли разом за 2 години. Ми ще будемо розв'язувати на наступних уроках ці задачі. Я думаю, що ви всі їх зрозумієте і вам буде легко її розв'язувати. А зараз давайте з вами зробимо висновок. У разі одночасного руху двох тіл назустріч відстань що робить? Зменшується. А в протилежному напрямку відстань що? Збільшується. Уся відстань складається чи в протилежному, чи назустріч, складається з того, що подолало перше тіло, і з того, що подолав друге. Дивимося на формулу S загальне дорівнює S1 додати S2. Кожне тіло на рух витратило однаковий час, тому що тіла почали рухатися одночасно і закінчили рухатися теж одночасно. Тому їхній час дорівнює і Т1, і Т2. Це буде одне і те ж число. Діти, давайте з вами згадаємо, які випадки руху в різних напрямках можуть трапитися в житті. Так, назустріч та в протилежний. З чого складається відстань загальна в цих напрямках? З загальної з відстані одного об'єкта та відстані іншого об'єкта. Що роблять об'єкти, коли вони рухаються назустріч один одному? Так, вони зближаються. А коли в протилежних напрямках? Так, вони віддаляються. Тобто буде швидкість зближення і швидкість віддалення. А зараз розкажіть про результати власних досягнень один одному, своїм друзям та скажіть: я розумію, я можу пояснити, мені цікаво, в мене добре виходить, мені ще слід попрацювати над чимось. Але не сумуйте, у вас все обов'язково вийде. Я дуже рада, якщо комусь сподобалися мої відеоуроки. Дякую вам. До побачення, до нових зустрічей!